Існує психологічна риса, яка, здається, є спільною для всіх успішних людей. Ця риса притаманна Біллу Гейтсу, і НАСА використовує її як критерій для відбору системних інженерів. Ця концепція називається мисленням зростання. Термін запровадила професорка психології Керол Двек у своїй книжці «Налаштуйся на зміни. Нова психологія успіху». Люди з ментальністю на зростання вірять, що інтелект або навички в будь-якій сфері можна розвинути шляхом зусиль. По суті, вони вірять, що будь-хто може розвивати свої здібності, щоб досягти нових та більших результатів. Протилежністю цьому мисленню є фіксоване мислення. Люди з цією ментальністю вважають, що інтелект, навички та умови існування є незмінними. Ми або маємо щось, або ні. Немає місця для змін. В основному такі вважають, що інтелект закладається від народження. Привіт, мене звати Євген Зубковський, я незалежний фінансовий радник та приватний інвестор. У цьому відео ми поговоримо, чому менталітет зростання є кращим і як ми можемо його культивувати у собі. До речі, постав вподобайку цьому відео та підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. Отже, ми трохи поговорили про те, що таке мислення зростання. Віра в те, що інтелект і навички в будь-якій сфері можна розвинути і як результат можна досягнути набагато більших результатів. Як я люблю казати, будь-хто може стати будь-ким. Але давайте також поговоримо про те, чим менталітет зростання не являється. Ментальність – це не магія. Вона не допоможе вам отримати від життя все, що ви хочете, і не зробить вас наступним Ілоном Маском чи Стівом Джобсом. Однак це дуже потужна лінза, за допомогою якої можна побачити світ, і вона може підвищити ймовірність нашого успіху. Ментальність – це карта, яка описує територію нашого життя, що існує, чого не існує і як усе взаємопов'язано. Усі ми є сумішшю як зростання, так і сталого мислення. У деяких сферах нашого життя ми працюємо з менталітетом зростання, в інших ми працюємо з фіксованою ментальністю. Через це я хочу, щоб ми думали про обидва мислення як про окуляри. Деякі люди частіше носять окуляри зростання, а інші частіше носять окуляри фіксованого мислення. Але всім нам доступні обидва типи окулярів, і ми можемо їх міняти в тій чи іншій ситуації. І, до речі, нам варто носити окуляри зростання частіше. Але чому? Багато досліджень свідчать про те, що люди з ментальністю зростання успішніші, ніж люди з фіксованим мисленням. Наприклад, дослідження показало, що студенти, які дотримувались принципів мислення зростання, мали в три рази більше шансів потрапити до двадцяти відсотків найкращих учнів потоку. Тоді як студенти з фіксованим мисленням мали в чотири рази більше шансів потрапити в двадцять відсотків найнижчих. Інше дослідження показало, що після того, як учні сьомого класу брали участь у програмі, яка, яка культивувала в них ментальність на зростання, то їхній середній показник успішності був вищим, ніж у контрольних груп, які такого навчання не проходили.
Люди з мисленням на зростання набагато стійкіші до складнощів, що дозволяє їм долати невдачі та складні ситуації, оскільки вони вчаться на невдачах, тому вони не бояться ризикувати. І через певний час набирають досвід, вміння, щоб таки скористатися удачею, коли станеться така нагода. З іншого боку, люди з фіксованим мисленням не хочуть кидати свої, собі виклик, тому що вони вірять, що талант і інтелект або є, або його немає. Вони дивляться на невдачу як удар по власній самооцінці і положенню в соціальній ієрархії. Для них відсутність знань є показником дурості, а невдача, яка сталася раз, означає невдачу назавжди. Людина, орієнтована на зростання, вважає, що вона завжди перебуває в стані потоку та трансформації. Таким чином, їхнє уявлення про себе не залежить від невдач та успіхів ззовні. Як результат, вони зосереджуються на процесі росту та навчання. Ми знаємо, що мозок навчається з самого дитинства і може продовжувати навчатися до нашої смерті. Також здається досить очевидним, що люди повинні наполегливо працювати та бути сміливим, незважаючи на перешкоди, якщо хочуть досягти успіху. Отже, ментальність зростання здається набагато точнішим поглядом на реальність, ніж ментальність, орієнтована на фіксовані результати та обдарування. Що я маю на увазі під цим? Уявіть двох підприємців. Один має мислення зростання, а інший має фіксоване мислення. Вони обидва знаходяться на ранніх етапах свого підприємницького шляху. Раптом вони обидва стикаються з проблемою і змушені приймати рішення. Людина з фіксованим мисленням бачить, що попереду її чекає довга і важка робота через безліч проблем. Вирішив одну проблему, на її місці виростає три, і відчуття, що поки вона отримає результат, її чекатиме безліч складнощів. Як результат, цей підприємець починає вважати, що підприємництво дається легко лише тим, кому це призначено. Є хист, ген чи певні обставини. Підприємство то не для мене, вирішує така людина. А людина з ментальністю зростання бачить, що попереду її чекає довгий і важкий шлях. І посміхається. Подорож для людини таких поглядів – це шлях, це навчання, це можливість саморозвитку. Він вирішує, що раз є проблема, можна навчитись вирішувати такий, такий тип проблем. Така людина розуміє, що обраний шлях сам навчить її, якою людиною вона має стати, щоб досягти бажаних результатів. Коли бачимо обидва ці приклади один біля одного, то більшість із нас погодиться, що підприємець із мисленням зростання краще розуміє реальність. Так, стратегія побудована на ментальності зростання, більш ефективна, але так часто буває, важко слідувати такому способу мислення на практиці. Отже, як ми можемо розвинути у себе ментальність зростання? Перший ключ до розвитку мислення зростання насправді дуже простий. Розуміння того, що воно існує. І мозок може змінюватись. Неврологія показала, що наш мозок дуже пластичний. Ми завжди можемо розвиватися та навчатися нових навичок. Наприклад, дослідження показало, що у водіїв таксі у мозку утворюються такі види нейронних зв'язків, які допомагають їм ефективніше орієнтуватися у великих містах. Вони також виявили, що кількість зв'язків та навіть об'єм сірої речовини в їх мозку корелювала з кількістю років, які вони попрацювали водіями таксі. Це свідчить про те, що водіння таксі призвело до змін у їх мозку, що дозволило їм бути більш ефективними у своїй роботі. Другий ключ – зосередитись на процесі, а не на результатах. Керол Двек сказала, що ми повинні хвалити інших за їхні зусилля та процес, а не хвалити їх за результати. Наприклад, краще сказати: ви дуже добре підготувалися для, до цього іспиту, і ваша наполеглива праця справді окупилася. Замість того, щоб сказати «ти такий розумний, ти отримав п'ятірку». У попередньому прикладі ми зосереджуємось на процесі студентів і хвалимо їх, а це те, над чим у них є контроль, процес підготовки до екзаменів, в результаті якого була отримана оцінка. Коли ми хвалимо особистість, то ми ставимо знак дорівнює між особистістю і результатом, формуючи фіксоване уявлення про світ. А вже ж однієї розмови недостатньо, щоб змінити оточуючих. Але це лише початок. Людям потрібно усвідомити, що вони можуть змінити свої результати, змінивши свій процес. Одна з моїх порад – це вести щоденник. Він допоможе сконцентруватись на процесі переходу до результату. Обираємо ціль і описуємо максимально конкретно в цифрах. Чого хочу досягнути, коли це хочу зробити та який процес до цього призводить. Наприклад, коли мені було двадцять два роки, я вирішив створити капітал, щоб в майбутньому отримати пасивний дохід в розмірі п'ять тисяч доларів в місяць. Цей пасивний дохід я хочу створити до п'ятдесяти п'яти років. І порахував, що мені необхідний капітал приблизно два з половиною мільйони доларів. Це з урахуванням інфляції. Далі я порахував, що для досягнення цієї цілі мені потрібно інвестувати по одна тисяча вісімсот сімнадцять доларів в місяць з середньорічною дохідністю вісім відсотків річних у доларах. На той час я міг інвестувати лише по сто-двісті доларів в місяць. Тоді я почав читати, дивитися різні відео, проходити тренінги на тему фінансової грамотності, інвестицій та як заробляти більше. Проте не тільки отримувати знання, а впроваджувати їх в життя на практиці, тим самим збільшуючи свою суму, яку я можу інвестувати. Тоді я зрозумів, що неефективно керую грошима, які приходять в моє життя, що я мало заробляю і так далі. Таким чином я дізнався, що треба вести облік доходів витрат.
Щоб постійно знати, скільки в мене грошей, бо ця інформація дозволяє швидше приймати рішення. Треба тримати свій фокус не на тому, скільки я заробляю, а яка в мене дельта у відсотковому значенні від мого доходу. Дельта – це різниця між доходами та витратами. Треба починати інвестувати якомога раніше, щоб наповну відчути силу складного відсотку. І багато інших деталей, але головне, знаючи, що я робив і бачачи, що рекомендують робити, я побачив різницю і кардинально змінив свою стратегію до грошей. Третє – створити команду підтримки. Оточувати себе людьми, які також інвестують та створюють свій капітал. Іноді просто присутність певних людей в нашому житті спонукає зростати, а іноді таких людей треба самостійно запрошувати в своє життя. Як результат, я вже більше семи років формую свій капітал і більше трьох років інвестую в американський фондовий ринок. Та можу з упевненістю сказати, що я зможу реалізувати свою ціль раніше, ніж п'ятдесят п'ять років. Якщо ти теж хочеш почати інвестувати, то обов'язково підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. І, звичайно ж, поділись ним з друзями, які також, як і ти, хочуть почати інвестувати. Можливо, хтось під час відео подумав, а ось мати фіксоване мислення на успіх – це ж добре. Проте, як показує практика, люди, у яких один раз вийшло і вони починають вірити, що їхній успіх стався завдяки вродженому таланту, не цінують підготовку та навчання, тому що їм все дається так легко. Наприклад, учень, якого ніколи не викликають у школі, почне вірити, що він розумний від природи. Я отримую п'ятірки, тому я розумний. Результат дається їм настільки легко, що вони навіть не замислюються про процес. На жаль, вони бачать лише результат і прив'язуються до нього. Коли вони неминуче отримують погану оцінку чи вже на роботі не справляються з якоюсь задачею, вони подумають, що вони тупі. Вони так само легко втрачають і отримують віру в себе, тому що їх самооцінка залежить від результату. Я рекомендую зосередитись на тому, над чим у нас прямий контроль, на процесі та над своїм мисленням. Дякую за увагу, здоров'я, багатства та до зустрічі в нових відео.